Так, сьогодні працюємо з нержавійкою, з технічкою із нуль п'ять. З одної сторони у нас захисна плівка, з іншої чорнова сторона. Звертайте увагу на нашу стелю суперкруту. Хтось там казав в коментарях, що це бетонна, бетонний паркан ми причепили на стелю.
Есть.
І так, гнем на нашому кронштейному листозгині, тому що ж метал жорсткий, серединка на звичайному листозгині не догинається. На цьому без всяких зайвих питань це можна зробити. Єдине, що, що ми до вальцовщиком все рівно проходимо одну сторону, або вірніше завальцовку нашу, тому що він не догинає. І за що того, що у нас дуже жорсткий метал.
Да я вижу. Сам. Да я вижу. Сам.